Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку гурт «Тонка». Це київський intelligent pop проєкт Оленки Карась і Ярослава Татарченко. І учасниця, музикантка цього проєкту Олена Карась зараз з нами в етері. Привіт, вітаємо тебе!
Привіт, привіт, рада бачити.
Вітаємо! Ну, насправді дуже такий цікавий гурт, незвичайний, хочеться про нього розказати, хочеться про нього дізнатися більше, так? І давай, мабуть, почнемо спочатку, як взагалі він творився, хто стояв у джерел, чому виникла така ідея? І, ну, не так просто, насправді, ці гурти, насправді, творяться, так? От як вам вдалося його створити?
Наша історія починається років 5 тому. В той момент я була учасницею шоу «Голос країни» і вже на той момент писала пісні, на той момент вже розуміла для себе важливість і актуальність транслювати свої пісні і робити те, що я хочу на українській сцені. І насправді я просто написала пост в Фейсбуці з запитом. Я написала про те, що я шукаю людину, саунд-продюсера, аранжувальника, який буде мені допомагати мої ідеї перетворювати на реальність. І відгукнулось дуже багато людей, серед них був Ярослав. Мене чомусь відразу, не знаю, це був якийсь такий внутрішній відгук. Мені одночасно було і приємно, і трошки навіть страшно. І я вирішила, що мені треба піти за цим відгуком і дізнатись, що за ним стоїть. Я прийшла до Ярослава, показала йому свої демки. Спочатку він зробив аранжування, а вже після другої пісні він запропонував мені бути гуртом, тому що, на його думку, в нас дуже співпадає бачення, в нас ідеї, які нам цікаво разом так робити реальністю. Ну і, в принципі, ми зійшлися на тому, що нам хочеться робити intelligent pop. Чому intelligent pop? Тому що в нас цінності некомерційного попу. Да? Тобто ми звикли, що поп-музика – це та музика, яка транслюється на широкі маси, вона деколи буває, вона буває різною, так, але нам хотілося, щоб в першу чергу ми не гнались за успіхом і за кількістю наших слухачів, а в нас основний пріоритет – це якість, це сенси, це наша саморефлексія, це наша чесність один перед одним і перед музикою, тому що ми дуже часто забуваємо, наскільки люди можуть змінюватись, і ми так само. Тобто ми починали, перші пісні в нас мали одне забарвлення, зараз ми робимо трошки інше, експериментуємо. От нещодавно випустили взагалі акустичну пісню і плануємо випустити акустичний альбом. Тому в нас такі цінності, і насправді крок за кроком ми збираємо саме своїх слухачів, які розділяють з нами ці цінності.
А що за стиль, який переплітається в звукових рішеннях? Це якісь експерименти?
Це експеримент, ну, тобто в нас Ярослав відповідає за саунд продюсування, і в нього такий електронний бекграунд. І, в принципі, в аранжуваннях в нашому саунді можна почути дуже такі нетривіальні рішення, дуже експериментальні, електронні, але, попри це, ми намагаємось це об'єднати з такою, знаєте, з ніжним ліричним вокалом, з такою глибокою лірикою. Тобто, здається, це такі непоєднувані речі, але ми вирішили, що нам саме так цікаво їх об'єднати і зробити з цього щось нове. Ну, це дійсно, на мій погляд, на мою таку особисту думку, це те, чого не вистачало українській сцені. І це, ну, ми певним чином є новаторами, і через те не всі люди можуть відразу зрозуміти цей напрямок, не всі люди можуть відразу розсмакувати, але, як показує наш досвід і практика, дедалі більше, це наша новаторська ідея, вона все більше починає охоплювати і захоплювати людей. Тобто розвиток в цьому є, і наше новаторство, я сподіваюся, не даремне.
Тонка не ставить жодних обмежень. Що можна почути в ваших піснях?
Жодних обмежень не ставимо. Мається на увазі от те, про що я казала, що ми дуже чесні намагаємось бути перед музикою. Якщо це балада, і ми хочемо її зіграти під гітару, і щоб там звучав саксофон, і це буде відрізнятись від того, що ми робили до цього, наприклад, якийсь електронний IDM, ми зробимо це. Якщо нам хочеться навпаки зробити якусь супер люту пісню, як останній наш реліз «Лише мить», а в ній дуже дивна форма, в ній немає приспіву, вона нестандартна, вона така побудована більше на електронних бітах, тобто там основне це все ж таки оцей типу грув, який створює саунд. І якщо нам це подобається, якщо ми вважаємо, що нам це пасує, ми будемо це робити. То в цьому і полягає те, що ми працюємо без обмежень, тому що першочергово ми йдемо за внутрішнім відгуком і за цією чесністю.
А щодо текстів, чи пишете самі, чи це все-таки більшість тексти класиків? І цікаво, як вибираєте саме ці вірші?
Насправді не так багато в нас текстів, які ми використовуємо українських поетів або поетес. Це три пісні, чотири пісні, одну з них співаю не я. Ми завжди писали самі. Ну, тобто я є більш відповідальною за вербальну частину, за лірику, за тексти. Ярослав, мій напарник, він є більше знаєте, як фільтр, який, таке перше джерело, яке слухає пісню, може дати мені якісь настанови, що там варто змінити, де думка не до кінця розкрита, або там додати якусь свою, не знаю, строчку, або там свої якісь думки. Тобто ми завжди працюємо в парі, та, але більша відповідальність за лірику на мені. Це от буквально тільки декілька років тому ми вирішили спробувати такий теж експеримент з українськими митцями, з українськими поетами. І першим віршем, який ми використали в пісні, був вірш Миколи Вінграновського, який називається «Плач». Це вийшло абсолютно випадково. Я просто вийшла на Поділ, я живу в Києві на Подолі, я дуже обожнюю цей район, він для мене є дуже надихаючим. Я вийшла на барахолку на звичайну, просто подивитися якісь там речі, щось, можливо, собі якийсь підсвічник купити, щось таке. Я побачила книгу, яка називається «Українська інтимна лірика». Я вирішила, що мені треба її взяти для того, щоб більше мати, щоб збагачувати себе українською поезією. І буквально за 20 хвилин я прийшла додому, поставила книжку перед собою, сіла за фортепіано і вже з'явились рядки приспіву пісні «Плач». Абсолютно, я ж кажу, випадково, я просто отак відкрила на якійсь там сторінці певній, і цей вірш так начебто сам захотів стати піснею. Нам сподобався цей експеримент. Далі ми зробили так само подібне з Олександром Олесем, його вірш «Знов молодість не буде». От цього року ми вже випустили пісню на вірші Ліни Василівни Костенко «Прірва», а також є пісня Миколи Хвильового, не пісня Миколи, а на вірші Миколи Хвильового «У полі тиша», її співає якраз таки мій напарник Ярослав. От, всього-навсього 4 пісні, але які це пісні і як вони резонують з нами, насправді для мене це є такий, знаєте, ніби портал до нашої спадщини, тому що коли ми маємо взаємодію з нашою поезією українською, а поезія, вона сама по собі, вона має якийсь теж генетичний код такий, в якому дуже багато української філософії, там дуже багато оцієї ідентичності нашої. Тому коли ми сьогодні робимо пісні, використовуючи вірші, яким там 100 років, 50 років, таким чином це дійсно ми відкриваємо портал і будуємо певний зв'язок з нашим минулим, все більше збагачуємось і розуміємо взагалі цінність нашої культури.
А є ідеї зробити щось на сучасників? Можливо, вже якісь такі задумки?
Чесно кажучи, не думали про це, але знову ж таки, ми, якщо з'явиться така ідея і якщо це буде з нами резонувати, ми це зробимо обов'язково. Просто зараз, напевно, немає такого запиту в нашому полі, тим паче ми тільки записали акустичний альбом, нам треба його зводити. І, звичайно, що поки думки не направлені в бік того, що створювати далі, ми поки що дуже так активно займаємося альбомом. А от після того, як ми його випустимо, можливо, і зробимо щось з сучасними авторами, поетами.
Вже є 5 міні-альбомів і 11 відеоробіт, так? Тобто міні-альбоми – це, напевно, там декілька пісень, так, зібраних в якомусь одному стилі, так, от зараз це акустичний. От можна якось кілька слів розказати про кожен і, можливо, із відеоробіт, які б хотілося б відзначити?
Насправді це такі цифри, ви нагадуєте мені, що це вже 4, да, чи 5 міні-альбомів, 11 відеоробіт. Ми не встигаємо за цим слідкувати, <laughs> насправді, бо воно дуже органічно все відбувається завжди. І зараз поділюсь теж такими секретиками, коли в нас концерти відбуваються, і це, наприклад, не наш сольний концерт, а ми запрошені гості, і там, наприклад, умови, щоб наш виступ продовжувався півгодини. Ми реально просто можемо, не знаю, на хвилин 20 сперечатись про те, які саме пісні ми включимо в програму, тому що їх вже настільки багато, і хочеться грати всі, і як вмістити в півгодину всі ці пісні, які в нас є. Тобто наразі в нас отакі питання виникають в колективі, але дійсно кожен з міні-альбомів – це якась певна історія, це якийсь певний період життя, і ми починали як експериментатори, як новатори, продовжували в часи ковіду, потім випустили міні-альбом за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Тобто я можу по нашим пісням сказати, який був контекст навколо, чи ми сиділи вдома в масках, чи ми всі переживали за своє життя. Тобто, дійсно, музика сучасних музикантів, в принципі, не тільки нас, це є дзеркало настроїв суспільства. Тому музика дуже багато може розповісти про те, що відбувається навколо. І абсолютно кожну пісню, напевно, я люблю з одинаковою силою, тому що це те, в що ми вкладали свої сили, ресурси, любов і натхнення. Це ті пісні, які ми граємо на концертах і які мають відгук у слухачів. Або ми бачимо, які в нас показники на стрімінгах, тобто ми розуміємо, що не тільки нам це подобається. Тому гріє душу. А щодо відеоробіт, Так само кожна з них є мною улюблена, і кожна з них відрізняється чимось своїм. Наприклад, одна відеоробота знімалась при мінус 5 градусах, а мені треба було стояти в легенькому костюмчику. Один кліп ми знімали в ангарі, інший кліп. Там, і таких історій дуже багато. Напевно, я би обрала розповісти про останній кліп, останню відеороботу, яку ми знімали. Вона називається «Ти лише мить». Це вперше ми вирішили зняти настільки масштабну відеороботу, тому що зазвичай ми віддавали перевагу лірик-відео, щоб це було щось мінімалістичне, таке простеньке, красиве, естетичне, але мінімалістичне. І от саме цю роботу ми вирішили зробити масштабною, і знову ж таки це була ідея режисера, тобто ми не сильно розраховували, що зараз там понесеться кіно якесь, але наш друг Богдан Розумний, який є режисером декількох наших відеоробіт, він послухав пісню «Ти лише мить» і сказав нам про те, що вона абсолютно кінематографічна і що він не може зупинитись як митець, як творець, в нього це аудіо супроводжується картинками, він прям бачить цілу історію, і він прийшов до нас з великим проханням зробити не просте відео, а зняти відеороботу, яка буде тягнути на кіно. Ми вирішили спробувати цей експеримент. Звичайно, зараз культура має в першу чергу підтримувати наш спільний такий загальний дух. І багато хто може сказати, що витрачати кошти на кліпи не на часі. Ми це також розуміємо, ми намагались використовувати ті інструменти, які в нас є. От, наприклад, нам в одну сцену потрібна була масовка, і ми просто шукали цих людей серед наших підписників. Богдан, наш режисер, запросив своїх батьків, щоб вони зіграли дорослих людей. Я запросила двох своїх учениць, щоб вони зіграли ролі маленьких дівчаток. Свого викладача по акторській майстерності покликала, свою перукарку покликала. Ну, тобто ми просто намагалися знайти серед нашого оточення людей, які могли би долучитись до цього проєкту. І насправді 7 знімальних днів – це досить багато. Ми залучили і дівчинку, яка неймовірно танцює, яка робила хореографію. Ми залучили ці кадри з масовкою. В нас були сцени там, де начебто я на мотоциклі, в мене була дублерка, яка це все робила. Також дівчинка, якій подобається наша музика, вона вирішила запропонувати свою кандидатуру. І з цього всього, з таких маленьких нюансів складається творчість, складається щось більше, те, що нас може об'єднувати, те, що точно лишиться в пам'яті. І я неймовірно щаслива, що ми зробили це. От така відеоробота, якою я зараз дуже сильно пишаюся, що ми це зробили в короткий строк. І зусиллями кожної людини змогли це перевести, цю ідею і це натхнення в існуючий матеріал.
Реалізувати. Олено, ми обов'язково покажемо після етеру, так, щоб наші глядачі змогли побачити. Але ми продовжуємо про творчість, і дуже цікаво дізнатися про ці концерти живі. Можна побачити десь там в соцмережах чи в описі, що це просто емоційні шоу. <laughs> Цікаво, що ви туди задіюєте, так, як це все відбувається. Тобто два музиканти, які можуть зробити шоу, ну це сильно.
В нас склад, який виступає на сцені, він ширший. Тобто засновниками проєкту є я і Ярослав, але насправді на сцені ми виступаємо ще з барабанщиком, а от нещодавно в нас був акустичний концерт, де ми ще задіяли бас-гітариста Женю Пугачова і саксофоніста Грішу Паршина. Тобто у нас було 5 людей на сцені. Це завжди... В нас ніколи не було шоу в такому теж стандартному розумінні поп-виконавців. В нас більша арт-історія, і ми слідуємо за музикою, за цікавими рішеннями. І це завжди, якщо говорити про шоу, це завжди музичне виконання, да, наш професіоналізм і глибина того, що ми можемо грати або співати зі сцени. А також це, напевно, емоційний рівень нашого шоу, тому що ми любимо з людьми бути відвертими, вразливими. Я зазвичай намагаюся зі сцени розповідати ті історії, якими мені хочеться поділитися з нашою аудиторією. І це можуть бути і веселі, дотепні історії, супер-супер сумні. Тобто на наших концертах зазвичай це просто можливість дозволити собі побути собою, повідчувати і біль, і радість, а по-інакшому зараз ніяк, тому що ми живемо в країні, в якій війна. І я бачу ці очі людей, я знаю, наскільки це важливо зараз, мати отакий безпечний простір, в якому ти можеш завдяки музиці, слухаючи музику, ти можеш дійсно відкрити в собі щось нове. Така певна терапія.
А що новенького такого чекати від вас?
Ой, новенького. Ну, от акустичний альбом готуємо. Це для нас, і це альбом буде повний. Та, до цього ми випускали тільки міні-альбоми EP, які складалися з 4-5 пісень. А на цей раз це буде повноформатний альбом, там буде 12 пісень, наскільки я пам'ятаю. Ми зараз в процесі зведення матеріалу, ми зараз це все приводимо до ладу для того, щоб почати рік з нового релізу, з релізу акустичного альбому. От що від нас чекати.
Олено, ну не можу не спитати, насправді це важливо, це реальність.
Як змінила війна творчість, і як взагалі вдається зараз творити, зараз бути таким натхненним? Ну, насправді, те, що в Києві, якщо взяти, відбувається, це просто практично кожну ніч і не один раз обстріли. Як можна в цій енергетиці продовжувати себе тримати, світити, творити, так, про щось мріяти, видавати альбоми? Ну, де ті сили беруться? Чим ви надихаєтеся? Ну, якою вірою живете, якими силами?
Насправді, я думаю, що війна дуже сильно змінила всіх, але зі свого боку, я можу сказати, напевно, про музикантів, що для нас є рушійною силою. По-перше, ми всі зробили переоцінку часу. Ми всі зрозуміли, що цінність життя набагато більша, і не варто відкладати все в дальній ящик, не варто тримати пісні роками перед тим, як їх випустити. Та? У нас змінилась швидкість, ми почали швидше реагувати на те, що відбувається, і швидше це випускати, тому що світ зараз дуже стрімко змінюється, і просто актуальність тем, яка сьогодні резонує, завтра вже може не резонувати, або завтра може і не буде можливості. Тому оце перше, що змінилось. А друге, що змінилось, я для себе зрозуміла, що для мене будь-яка емоція конвертується в музику, будь-яка, чи то радість, чи то сум, чи то біль, чи то, не знаю, будь-що, в принципі, та будь-що, що мене турбує, що мене бентежить, я можу вкласти в музику. І це насправді є мої ліки. Тобто питання було таке, де ми беремо сили і натхнення, а оце і є сили і натхнення, просто робити музику, робити те, що ти можеш, те, що ти вмієш, навіть в такі темні часи.
Чи якоюсь волонтерською зараз займаєтеся за допомогою музики, роботою, чи все-таки ну, просто творите, живете заради українського слова, української пісні?
Волонтерська діяльність, в принципі, це кожна концертна діяльність, тому що більшість виступів зараз є благодійними виступами, або якщо це не благодійний виступ, все одно є відсотки, які ми перераховуємо Збройним силам, та, або деяким фондам, які потребують. Тому, в принципі, кожний концерт це, да, можна назвати волонтерством. Окрім цього, я займаюся ще музикою, музикуванням з дітками та підлітками. Є така громадська організація, яка називається «Культурна платформа», і вони разом з ЮНІСЕФ ООН в Україні розробили велику програму для дітей та підлітків. І я є вокальним ментором, я є вокальним коучем, їжджу в різні області, в деокуповані території, проводити для дітей музикування. Це формат, в якому ми працюємо з дітьми, з їх психікою і ментальним здоров'ям завдяки креативним якимось діям. Та? В даному випадку, в моєму, це спів, це музика. Ми вивчаємо з дітьми базові навички, та? Здобуваємо, як співати, як дихати, потім ми вивчаємо українську пісню. Я намагаюсь доносити до дітей цінність української культури, і що насправді наші традиційні пісні можуть звучати сучасно. Та? Те, що ми їх співаємо сьогодні, робить їх сучасними. Розповідаю трошки нашої історії, розповідаю, що мрія не знає слова «ні», що якщо подобається займатися музикою, треба це робити. Розповідаю, що це може також допомагати, якщо є певні проблеми психологічні. Тобто це така зараз, на мій погляд, дуже класна волонтерська активність, в якій я можу бути корисною і можу робити свій внесок і вклад в наше майбутнє покоління. Я вважаю, що це надважливо сьогодні, надважливо.
І на завершення хочеться дізнатися, чи будуть якісь лайвові концерти, можливо, щось таке плануєте, можливо, до Різдва, на Новий рік, чи вже в новому році, де можна наживо вас почути. І чи будете в Луцьку?
Концерти, розказую. Буквально завтра ми знімаємо відкритий публічний запис, буде шоу About. Це, можливо, хтось чув, це таке YouTube-шоу, там, де піднімаються цікаві теми. У них буде новорічний випуск. Завтра ми будемо грати наживо, але випуск вийде трошки пізніше до новорічних свят. Можна буде подивитись шматочок нашої концертної програми. Це перше. Друге, ми будемо організовувати навесні тур Україною, але поки що я не можу сказати, які саме місця, не можу сказати, які саме дати. Найкраще, що я можу порадити слухачам, слідкувати за нашими соцмережами. Ми завжди анонсуємо всі концерти, всі виступи, тому підписуйтесь на сторінку гурту «Тонка» і всі-всі свіжі новини обов'язково будуть публікуватися там.
Олено, дуже дякуємо за цю розмову. Я думаю, що трошки познайомили глядачів і слухачів з твоєю творчістю, твого проєкту, твого гурту, так, і покажемо наприкінці роботу «Ти лише мить». Дякую за цей етер, що вийшла до нас на зв'язочок.
І я дуже дякую, дуже дякую за розмову, за підтримку української музики, те, що ви робите.
І
І хочу привітати вас з наближаючимися різдвяними святами.
дякуємо навзаєм. І у нас на зв'язочку була учасниця, музикантка, вокалістка інді-гурту Intelligent Pop Тонка Олена Карась. Дякуємо за цю розмову і до нових зустрічей.
Дякую. До нових зустрічей.